Ме-262 від Revell, модель, мать його, 97-го року. Але, як я вважаю, навіть на сьогоднішній день це досить хороша модель, бо збирається вона непогано. Так, є трошки швів, але їх можна зашпаклювати та зашкурити. Тут навіть колеса зроблені досить таки непогано. От, самі подивіться, в них є, правда, маленький шов, але то таке, то не дуже страшно. Але що дійсно страшно, то це фонарь кабіни, який просто-напросто він перекошує зображення, от самі бачите, тому від того, що ви там зробили в кабіні, не буде видно нічого. А ось, до речі, його ракети, які являються його ізюмінкою. Розшивка у моделі внутрішня та досить чітка і глибока, також як і кльопка, і це просто прекрасно, самі подивіться на це. Так, у моделі є трошки облою і нестиковок, плюс от у мене ще і крило повело, але якщо ви думаєте, що ви безкорисний, то просто згадайте, що під кокпітом є кльопка.